Вітаю вас на своєму каналі. Ви хочете глянути, е, скільки збирається плесени і мусора в ваших стиральних машинах за чотири-три года? Зараз я вам покажу хрестовину. Це те, що держить барабан. Оце, що розове, це плесень. А це ще чорне, а це ще чорне, це болото. Грязь, болото. Вчора воно на сонці почало трохи одлущуватись. Е, Міняємо її, тому що пішли такі борозди, і через них сальник не держить воду, і вода, звісно, капає на сам мотор. А це її внутрішня частина. Тобто те, що должно бути самим чистим в хазяйстві, воно саме грязне. Е, До речі, тут сразу йде барабан. Це між барабаном, сюди взагалі не добратись, навіть якщо ви розібрали, тільки треба знімати хрестовину. А це чорні отложення, тобто окись металла. Ну і представте, от, стирати біле, наприклад. Це взагалі от кусок болота випав. Ну, якось так. Тобто, хоча б раз в три года треба робити повний апгрейд машинки. Все це винімати, промивати, вичищати, сальники змастювати, якщо вони ще цілі. Ну, отак, до побачення, на все добре.